Добрий вечір.
Ну так, ми ввечері знімаємо. Сьогодні ми з мамою будемо облаштовувати ось такі три кімнатки для дівчат, там малювання, шиття. Ось, а ми з татом вже будемо для хлопців. Тут ігрова така кімната буде.
Класно.
Так, пішли підроступати. Я тут вхід трішки облаштувала, як ви бачите.
А які гарні квіточки на вході.
Угу. Так, давай почнемо з ось цієї маленької кімнати.
Блакитна, так? Може, це буде якийсь як
Угу. О, давай це буде там, де шити будуть.
шити?
Шити.
Така світла повинна бути досить.
Ну, ми світло ж зробимо.
А може, де з віконечком щоб було?
Ну, ми ж можемо лампу якусь поставимо.
Ну, так треба яскраво, щоб було.
Угу. Так, може ось такий стіл?
Ну, давай подивимось, там полочки.
Ось такий маленький.
Шухлядки там повинні бути для всяких
Угу.
ниток такого плану.
Так, зараз люстру. О, давай ось таку. Хочеш така маленька?
Та ні, треба побільше, щоб освітлення добре було.
Добре, зараз.
Там же ж шиття буде, тому треба, щоб освітлення було добре.
Таку?
Так.
Ну, воно так.
А може ще на столь?
Отак, нормально воно світить.
Так.
Давай не буду. Так, далі. А, стілець потрібен же.
А може. А, ну ладно, нормальний столик.
Ось такий.
Угу.
Так.
Шафку?
А, шапку.
Шафка якийсь такий чи комодик маленький.
А ми знаєш, що? Можемо ось таку поставити.
Це медичне? Ні, не медичне.
Ні, не медичне.
Угу.
І тут я ще хочу ось таку. Ой, не сюди, ось сюди потрібно. І тут я хочу дещо знайти. О! Ось.
О, гарно. А де швидно?
Я хочу ось таку красивеньку, таку гарненьку, з наліпками такими якими.
Машинка для шиття. Угу.
Так, ось таку це міряти.
Угу. Сантиметр, мабуть.
Ось, типу, вже там, типу, щось так.
Тканини, да, щось?
І ще манекен.
Так, повинен бути.
Ось такий манекен.
Так.
Ниточки ось сюди складемо.
Угу.
Що в коробочці.
А це, мабуть, пряжа, доця.
Ну, вона буде і прясти, і.
Шити, да?
Так, клей. Потрібен клей. Ну, знаєш там.
Та ні, вона клей, по-моєму, не потрібен.
Клей потрібен, по-моєму. Ну, потрібен. Добре, буде, якщо потім приберемо. Так, ще я хочу.
Спиці там десь були, я бачила таке.
А, ну, це з ниткою так. Ну так, чи можна його поставити ось таке. Ось тут.
Угу.
Ось так можна. І ще І, можливо. Угу. Що ще можна? Ну, я гадаю, що так. А шпалери та підлога. Шпалери та підлога. Давай.
Ну, давай блакитний приберемо трошки.
Ось таку.
Ну, давай таку, да?
Красиво так. І.
Ні, підлогу предлагаю як дерево, то ну ж квітки і все таке буде дерев'яне. Отаке, ні?
Ну, давай. А там плями.
А що це за клякси якісь?
Плями це від краски, але вона ж не буде тут. Давай якусь іншу.
Да, да, ось, да.
Ось таку.
Мені подобається. Тобі подобається?
Як хто так, якщо хтось не знав, то тут можна костюм.
А що то на підлозі в тебе валяється?
А це костюм ось такий ще, бачиш?
Угу.
Це для малювання. Хто буде малювати такий костюмчик? Дивіться, ось такий костюмчик. Хтось там вже вшив.
Угу.
Ось я сиджу. Буду тут сидіти. Так, приступаємо. Ось тут це у нас буде, може.
А що то за кімната зі сходинками у нас?
А тут може буде там, де вони будуть відпочивати трішки. Там може диванчик якийсь. Ні?
Угу. Там спочатку була така кімната, да, з таким каким-то п'єдесталом поставити.
Столик. Угу. Так. Угу. Давай тут буде ось тут будуть малювати.
Давай.
Так, давай зараз підлогу змінимо. Ось, ну, ось таку, типу. А ми ось тут забули підлогу. Ні? Ось таку, можливо. Прикольно.
Ну, давай.
Ось тут таку. І тут дивись, є стінка з. А ні. Ну, ні, не буде. Може, ось таку?
Мгм.
<laughs> Дивно трішки. Давай.
Ну, давай. А он може з плямками, ні? Ну, поміряй.
Ось цю.
Чи ні, тобі яка більше буде вподоби?
Мені ось ця.
Ну, давай з цим.
Так. Тут потрібен стіл.
Угу.
Стіл, щоб там сиділи і малював. О, дивись, з плямками вся таке від краски, від фарби.
Угу.
І.
Так, давай декілька таких стільців поставимо, щоб було все.
Ой. Так, три
Давай три.
ось таких стільчиків. Так, і тепер заходимо в, я навіть не знаю, що це. Ось такі пензлики.
Угу. Фарби.
Щось така фарба. Палетка, чи як вона там називається. А це я. О, це фарба ще така.
Акварельні, мабуть, чи яка.
Ага, і я хочу ось тут взяти коробочку і туди поставити, типу, ось такого плану якого фарби.
Угу.
Ось така коробочка. Коробочка.
Ого, така баночка з фарбою.
Угу. Чорний, зелений, червоний, жовтий, білий.
Білий.
Тут більше нічого нема такого. І. Ну, я хочу ще де ось сюди такий пістолетик покласти.
Угу.
Ну, я ще хочу гачок, щоб туди повісити ось такий костюмчик.
Угу.
Можна тут ось такий. О. Ні. Ні, ні, ні. Ось такий. Так, ось так. Тільки трішки.
Це не високо.
Ось так.
Угу.
Я освітлення сюди.
А чого ти там вирішила повісити там костюмчик? Може, його там, де кімната для шиття? Ні?
Та ні. Ну, це ж будуть приход. Якась людина приходити, перевдягати, щоб не заплямкатися.
А, це буде вдягатись, все, зрозуміло. Угу, да, зрозуміло. Угу.
Красивенько так. І ще можна з цього боку.
Якісь брильянтики якісь, ні?
Так. Ось так, давай.
Угу.
Прикольно так. Ще хочу квітку ось сюди на балкончик поставити.
Під віконечко.
На підвіконечко. Угу.
О, що? О, це та квітка, яка мух їсть.
Де?
Та ось з очима.
Так це мух їсть.
Ну, я ж кажу, мух їсть.
А мені мох послишився. Мух. Я думаю, який мох? Може, ось таку? Прикольно.
Ну, давай.
І ще якусь лампу. Хм. О.
Луна, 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 луна.
Прикольно так. О, а мама буде фарбувати, перевдягнеться. І буде малювати.
Прикольно.
Але буде стіни малювати.
Ну, ось у мене такий художник.
<laughs> Ага. І тепер переходимо до кімнати відпочинку. Я хочу.
Ну, такі спокійні тона, ні? Или у нас все таке буде креативненькое, да?
О, може такі сердечка.
Да, сердечко, да. Ніжні такі, да?
Угу.
Ну, о, клас.
І. О, так.
Ну, підлогу пропоную дерев під такий колір дерева.
Добре, зараз знайдемо.
Угу.
Ось таку.
Угу.
Давай ось тут буде диванчик, а ось тут такий столик. Ну, щоб там.
Угу.
Мені дуже подобається це оновлення.
А там не впадеш?
Ні. Надіюся, що ні. О, ну я гадаю.
Щось воно дуже величезне таке.
Хочеться такого щось.
Оцей красивий.
Який?
Ну, оце, що ти фіолетовий поставив, мені подобається.
Так. Мені теж подобається.
А може його внизу? Ні?
О, ну так, можна ось тут. А ось тут можна якісь ще кріселка. Я хочу пуфики.
Так, а може таке щось інше буде, то щось це
Чи. О, давай ось тут столик такий.
кавунчик, да.
Столик ось такий маленький, тут який знайдемо. Який би обрати? Ой, обрати.
Ось такий.
А може, ось такий?
Так. Сюди, о, я хочу зайти на кухню.
Якесь тістечко, може. О, цукерочки глянь, які.
Де?
В коробочці з сердечком. Фіолетові, глянь, які чудові.
А ось це, ну, тут більше такі. Ну, добре.
Чи це печиво такі?
Ні, це. Ну, тут вони, бачиш, не вміщаються. О, давай ось таку і візьмемо маленьку тарілочку. Добре?
Угу.
О, як тут гарно зробили. Давай ось такий маленький стаканчик.
Угу.
І я ще хочу десь взяти. Ну, пусть, нехай буде ось така тарілочка. Ось так. І туди зараз візьмемо чайник і налимо туди чаю. Ось так. Красиво. Красиво. І давай ще ось сюди. Ну, я гадаю, що це такий занизенький. Ой. М? Може, ось такий?
Це щось він диван що це затуляє дуже. А може, точно такий же маленький?
А де ти бачиш такий?
Ну, точно такий, як ми тут поставили.
Та ні.
Не, не хочеш?
Ні. Я хочу туди якісь книжки покласти. Ні, це не завеликий. Так. Тут Де?
А ось. О, ну либо оце ще.
Який? Так я ж тобі предлагала.
Отакий ми да, пропонувала.
Запропонувала.
Так, а ну ні, підожди, щось, значить, інше бачила зараз.
А що ти бачила?
Зараз, донечка. А, ні.
М,
А в плані такого, щоб ні?
Ні.
Не подобається?
Ну, як ось такий?
Ні.
А,
Ось такий, ось як от это, як пеньок такий.
ось такий поставити.
Угу.
Ось так. Так.
Угу.
Прикольно. Я сюди хочу поставити якісь книжки, щоб так. О, а я в канцтоварі ще заходила. <laughs> Тут всякого такого можна знайти. Добре.
Канцелярський ніж теж пригодиться, можна взяти.
Угу, можна нам взяти буде ось сюди.
Угу.
Так, сюди я хочу книжечки. Книжку, може, таку. І щоб сюди ще покласти такого.
Так. О, може ось такий. Це ж ручка від нього. Можна ось такий зошит. Що тут тако? Тут якось кімната в нас пусто, наче як сказати. Ну, нічого такого немає.
Давай от тут наверху якийсь там музикальний центр поставимо, щоб можна було таку музичку ставити.
Добре.
Давай.
<laughs>
Та не те ж килимок для як танцювати, для рухів.
Танцювання. Для танців.
Угу.
Тут, тут, тут. Тут, тут. Ого, ось такий.
О, давай такий, це этот, как автомат такий, щоб музику загружати на.
Вау. Так. Ну, це від Hello Kitty, ну він дуже милий.
Угу.
Такий. М-м.
Платівки туди вставляєш, мабуть, ні?
Ні.
Чи диски, ти думаєш?
Я навіть не знаю, що тут вставляють. Ну, а тут нічого. А чого не добавили? Ні, не знаю.
Ну, це вже для вуличного оздоблення такого.
Вулиця така лампу. Освітлення нам потрібно.
Угу. Прям прожектор.
О, дивись, можна трішки ось так
Посунути.
посунути і поставити ось цю лампу.
О, прикольно.
Угу, прикольно.
Ну, мабуть, він так світить ярко.
Та ну, стався ти.
Та ні, Тоня, це лучше краще таку лампу поставити, де там стіл для шиття у нас.
Мама, та тут уже нічого не влізе.
Ні, ну воно так доповню буде світло.
Давай
Надо, щоб же ж оченятка потім не боліли.
ось так.
Так.
Угу. Ну, я ще хочу, ти знаєш, є такі, наприклад, з такого щось. Бачу, на стінку сюди, бо якось тут, а може картину повісимо, бо якось вже освітлення тут.
Давай.
А ну давай подивимося, як він світить. Ну, нормально так світить. Рослинку.
Давай рослинку краще, чим.
Рослинку. Угу. Тільки як. О, якщо ось так, і якусь рослинку.
Мгм.
Тільки як. О, пальму.
Щось воно завелико.
Угу. Орхідея. А, ну вона буде коли дві.
Це фікус воно.
Який фікус де?
Ось похоже на фікус.
А це не грошове дерево?
Ні, воно сильно велике. Для грошового на фікус похоже.
Може ось таке? Хоча.
От воно якось, як я не знаю, щось такі листочки не тут.
Так. Угу.
А де тут би як пальми були, чи щось таке? О, от.
Ні? Ілі ось отаке, ні?
Ну, прикольно. Та ні, воно завелике. Дивись яке.
Угу.
Я гадаю, ось таке.
На цибулю похоже.
Ні.
Схоже. <laughs> Цибулька.
О, орхідейка.
Бамбук.
Де? А,
Бамбук.
У нас цей бамбук стоїть на другому поверсі в будинку нашому.
Кактус.
Кактус — це на Новий рік. Кактус в новому році. <laughs> Тут всякі такі. Прикольно ось такий возик з квітами, хочу сказати. Хочу кудись його втулити.
А у входа ні?
Ну, ось так прикольно. Ну, тут прикольно, прикольно.
Та ні, тут у входу.
А куди? А, ось тут.
Біля вхідних дверей.
Ось тут?
Угу.
Ну, добре, прикольно.
Так трішки до стінки ближче можна його підсунути?
Ну, це він максимально стояв. Ти його передвинула. Так, мені дуже подобається, а тобі?
Так, а може, все-таки ту квітку приберемо чи ні?
Яку?
У входа.
Ну, так, щось воно мені не подобається. Ну, добре. Ось тут у нас дуже заповнено. Тут маленька кімната, тут маленька кімната, але тут багато вмістилося.
Угу.
А що ж тут не вуголок у нас такий запустошений. Я хочу ось сюди зайти. Сюди ось таке. Боже. Я не знаю, що це, но нехай.
Так, давай подивимося, що нам ще потрібно.
Боже. Так, давай дивимося.
А воно ароматизатори палички. Можна поставити, щоб пахло. О, туди біля диванчику, де ти на диванчик.
Ой, а. Що воно зависло? Ай, так, воно у мене. Ой. Зависло. Ой. Куди? Де? Що? Як? Може, все таки. Ой. Хочу прибрати. І ось сюди ось таку Матуся, не бери пахучку.
Я хотіла понюхати її. Добре вона пахне чи не добре.
Ну, добре. Добре, добре, вона пахне.
Я в такому захваті, так все добре получилося.
А що? Ну, воно і красиво, воно так блищить.
Угу. Куди ти полетіла?
Я нікуди. О. Ту-ту. Музику. Тум-тум. Турум-тум-турум. Не, сейчас.
Шкода, що там нема українських пісень.
Тум-тум-тум.
Хочете, я покажу вам мою найулюбленішу пісню в Тока Бока. Зараз я тільки дістану радіо, на якому воно грає.
Давай.
Якщо я не помиляюся, то воно грає на ось цьому морському радіо, по-моєму. О, зараз. Тум-тум-тум. Ось це мені пісня дуже подобається.
Це просто без слів музика, да?
Мені дуже подобається. Ну, тут, по-моєму, десь повинні бути слова. Що ти думаєш, це просто мелодія?
Ага. А що в мене? Один і той же самий, як вираз обличчя у мене.
Ну, добре, хочеш так.
Ну, прибери ці щелепи якісь. Ось поцілуночки буде посилати, любі друзі і подрузі.
Хочете, я вам дещо покажу. Дивіться, дивіться. Ось робимо ось цю емоцію і знов ось такий поцілунок. І бачите фіолетові сердечки.
Фіолетове все.
І ви бачите на ось цей малюночок. Тут очі заплющені, а тут такий, бачите, як на ось цьому, тільки тут трішки змінено.
Угу. Прищурений, да?
Я гадаю, що це відео всім сподобалося. На цьому ми будемо ж завершувати. Зараз я все в колонку приберу.
Всіх цілуємо, обнімаємо.
Всім до побачення!
Па-па!
Всім па-па! Бувайте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бувайте!